В цій серії відео я покажу, які прості та цікаві схеми можна зібрати на транзисторах і куди їх можна застосувати на практиці. Почнемо, як це не дивно, з логічних схем. Це основа цифрової техніки. Цифрові схеми в своїй основі влаштовані простіше, ніж аналогові. Для більшості саморобок немає необхідності в тонкому підборі номіналів деталей. Та знову ж таки в більшості випадків схеми працюють у широкому діапазоні напруги живлення. До речі, на практиці для реалізації якоїсь простенької функції, пов'язаної з вмиканням та вимиканням, часто дешевше поставити пару транзисторів, ніж мікроконтролер, що буде реалізовувати цю функцію. Для того, щоб побачити, як працюють логічні схеми, спочатку візьмемо звичайний світлодіод, кнопку та резистор. Це базова схема. Світлодіод світиться, коли подана напруга, а резистор обмежує струм для того, щоб світлодіод не згорів. Кнопка може бути лише в двох станах – ввімкнений та вимкнений. Тому це можна вважати найпростішою логічною схемою. За допомогою транзисторів ми можемо заставити цю схему працювати на виворіть. Коли на її вхід подається напруга живлення, світлодіод гасне, а за відсутності напруги світиться. Чому так відбувається? Давайте подивимося на схему в емуляторі. Річ у тому, що струм, що проходить через цей резистор, має обрати найлегший шлях для протікання. У нього є всього два варіанти: або текти через перший транзистор, або через базово-емітерний перехід другого транзистору. Якщо на вхід схеми не подається напруга, перший транзистор закритий, тому через нього струм іти не може. І він обирає другий варіант – протікати через другий транзистор, що його відкриває та вмикає світлодіод. Якщо ж ми подамо напругу, перший транзистор відкриється, таким чином струм піде через нього і другий транзистор закриється, світлодіод вимкнений. Така схема називається інвертор, тому що вона інвертує вхідний сигнал. За відсутності напруги на вході, на виході напруга присутня, і навпаки, за присутності напруги на вході, напруга на виході відсутня, все навпаки.
Де можна застосувати таку схему на практиці? Я застосував її у схемі аварійного освітлення. Ця плата живиться від літій-іонного акумулятору та моніторить наявність напруги на вході. Якщо ввімкнути цей ліхтарик, він буде світити тільки тоді, коли в мережі немає напруги. Якщо ж в електромережі напруга з'явиться, ліхтарик погасне, а акумулятор почне заряджатись. Друга цікава схема, яку можна зібрати на транзисторах, це тригер. Тригер запам'ятовує свій стан навіть після того, як вхідний сигнал зник. В цій схемі використані два транзистори різної структури. При подачі живлення світлодіод вимкнений. Натискання кнопки вмикає світлодіод, та він лишається ввімкненим навіть після того, як кнопку відпустили. Це відбувається, тому що транзистори тут включені, так би мовити, кільцем. Натискання кнопки відкриває нижній по схемі транзистор, він в свою чергу відкриває верхній, а верхній транзистор утримує нижній увімкнутим навіть після того, коли кнопку відпустили. Давайте спробуємо зібрати і цю схему на практиці. Невеличка примітка. В усіх вказаних схемах я використовую транзистори SS8050 структури NPN та SS8550 структури PNP з набору для початківців, що я рекомендував в одному з минулих відео. Буває й таке, коли в емуляторі схема працює чудово, а в реальному житті спіткають несподіванки. Причина в тому, що базово-емітерний перехід верхнього транзистору та нижній транзистор фактично роблять коротке замикання у схемі, коли вона відкривається. Для того, щоб це усунути, я додам додатковий резистор між базою верхнього транзистору та колектором нижнього транзистору. А ще непогано було б обмежувати струм в лабораторному блоці живлення при тестуванні схем.
Можна додати ще одну кнопку, що буде скидати схему. Ця кнопка закорочує базово-емітерний перехід нижнього транзистора, що викликає його закриття, та по ланцюжку закриває обидва транзистори. Таким чином, однією кнопкою можна вмикати світлодіод, а іншою його вимикати. Давайте перевіримо і цей варіант на практиці. Давайте спробуємо застосувати цю схему для реалізації якихось практичних задач. Наприклад, до неї можна під'єднати твердотільне реле, що я складав в минулому відео. Контакти керування під'єднуються до колектору верхнього транзистору структури PNP та спільним проводом, мінусом живлення. Я підключаю їх в обхід резистора на світлодіод, тому що в цьому твердотільному реле вже є резистор, що обмежує струм через світлодіод оптопари. І таким чином ми можемо керувати освітленням за допомогою електронного вимикача. Під час складання цієї схеми я стикнувся з невеликою проблемою. В деяких випадках вона самостійно вмикалась та не хотіла вимикатись. Можливо, це зв'язано з певними електромагнітними наводками. Вирішити цю проблему допомогло додання конденсатору ємністю 0,1 мікрофараду між базою нижнього транзистору, та що веде до кнопок, та спільним проводом схеми. Це мінус живлення. Якщо замість кнопки під'єднати датчик, цю схему можна також використовувати як будильник, сигналізатор або сирену з ручним скиданням. Мені здається, в цієї схеми може бути багато інших застосувань. Напишіть в коментарях, якщо у вас є такі ідеї. До речі, якщо вже зайшла розмова про сигналізацію та охорону, пропоную ще одну модифікацію схеми. Ми можемо додати контакт, що скидає схему при розриванні, а не замиканні контактів. До цих точок можна під'єднати тонкий дріт або щось подібне. Тоді спрацювання відбудеться при його розриві.
Можна використати цю схему для продзвонки дротів. Навіть якщо контакт втратиться на дуже короткий час, світлодіод про це сповістить. А якщо додати схему наявності напруги в мережі, можна дізнатись, чи пропадало світло за вашої відсутності. І нарешті третя схема, яку я пропоную вам зібрати, це тригер, що керується однією кнопкою. Натискання кнопки вмикає схему, та повторне її натискання вимикає. Зелений світлодіод сигналізує про те, що схема вимкнена, а червоний – те, що вона ввімкнена. В цій схемі, як і в минулій, транзистори з'єднані у щось, що нагадує кільце, але по-іншому. Якщо в минулій схемі обидва транзистори тримали один одного увімкненими, це називається позитивний зворотний зв'язок, то в цій схемі все навпаки. Відкриття одного транзистору провокує закриття іншого. Це називається від'ємний зворотній зв'язок. Тому ця схема може перебувати в одному з двох стабільних станів. Правий транзистор відкритий, а лівий закритий, тоді світиться червоний світлодіод. І навпаки, лівий транзистор відкритий, а правий закритий, тоді світиться зелений світлодіод. Натискання кнопки перемикає схему між двома станами. Секрет тут криється в конденсаторі, тому що без нього нічого не працює. Взагалі, я так до кінця й не зрозумів, як працює ця схема, та вона працює і працює стабільно. До речі, її робота перевірена з електролітичним конденсатором будь-якої ємності в межах від 1 до 10 мікрофарад. Схема стабільно працює в діапазонах напруги живлення як мінімум від 3 до 12 вольт. Та, як і в минулій схемі, давайте спробуємо за її допомогою керувати освітленням. Як я зазначав на початку відео, такі схеми допускають різні номінали використовуваних деталей. Спершу я використав частину резисторів номіналом в 4,7 кОм. Далі, для зручності замінив абсолютно всі резистори на 1 кОм. Та схема продовжила працювати так само надійно.
Чи сподобалися вам ці схеми? Можливо, у вас є ідеї, як ще їх можна застосувати. Напишіть про це в коментарях. На цьому ще не все. Попереду вас чекає багато нових, цікавих схем та експериментів. Тож підписуйтесь на канал та нехай ваші ідеї втілюються в реальність.